Усім привіт!
Привіт!
Привіт! Сьогодні ми знаходимося у місті Гранада на оглядовому майданчику Сан Ніколас.
Це балкон Сан Ніколас, з як...
Або балкон Сан Ніколас.
так, з якого відкривається чудовий вид на Alhambra та Generalife.
А за цим всім є гора Сьєрра-Невада.
Мірадор Сан Ніколас – це площа, розташована на вершині пагорба в одній із найвищих точок Альбайсіну, старого мавританського району Гранади. Краса з цієї точки незаперечна, Alhambra і Generalife стоять один проти одного, місто біля його ніг і Сьєрра Невада позаду. Мірадор Сан Ніколас є дуже романтичним куточком. Це, безсумнівно, найбільш туристичне, найромантичніше і одне з найкращих місць у Гранаді. Ось і сама церква Святого Миколая, яка побудована у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році на мечетях, як і більшість усіх церков у Гранаді, що і дає назву площі Сан Ніколас та оглядовому майданчику. Церква Святого Миколая повністю контрастує з іншими церквами Гранади, поєднуючи сучасне та старовинне мистецтво. Її образ є невід'ємною частиною оглядового майданчика, і ми сподіваємося, що він збережеться. Чарівність околиць цього місця з брукованими вулицями та пасбарами з людьми додає картині колориту. Вам доведеться пройтися вулицею Сан-Ніколас, щоб продовжити відкривати ту особливу атмосферу, яка створюється навколо оглядового майданчика. А ми продовжуємо досліджувати околиці, повні звивистих вулиць, які в деяких куточках звужуються, проходи, арки, маленькі площі та фонтани слідують один за одним між білими стінами, горщиками з квітами та брукованими вулицями. Кожен куточок Альбайсіна випромінює історію та красу. Якщо ви ще не знали, цей район є одним з найбільш лабіринтових, який ви побачите, вузькі та звивисті вулиці бруковані, які колись служили оборонним місцем. Гранада була б нічим без Альбайсін, і місто народилося з цього арабського району, побудованого навколо Кадіми Альбасаба, яку династія Зірідів почала будувати у тисяча тринадцятому році. Таким чином, на території, яка раніше була земельною ділянкою, виникла мусульманська Гранада, Медіна Гарната, яка досягла свого розквіту як столиця королівства Насрідів у п'ятнадцятому столітті.
Добратися до оглядового майданчика Сан Ніколас можна пішки від центру Гранади, проходячи вузькими і крутими вуличками, які зберігають арабський колорит міста. Також автомобілем та інший варіант – взяти таксі або міський автобус С тридцять один та С тридцять два, який прямує прямо до площі. Схили, що підіймаються та спускаються, і які ховаються за своїми стінами знамениті кармени, будинки з фруктовими садами, які містять маленькі райські куточки з краєвидами всередині, будинки, які сьогодні є розкішшю, а в минулому мусульмани і їх творці вважали місцем відпочинку. Ця скромна історія зібрала лише невелику частку скарбів, захованих на крутих вулицях нескінченного Альбайсіну, де ви повинні дотримуватись лише одного правила: якщо ви заблукали, переведіть подих і йдіть будь-якою стежкою, що йде вниз. Це безпечний вихід із лабіринту. Отже, якщо ви плануєте поїздку у Гранаду, то обов'язково позначте відвідування оглядового майданчика Сан Ніколас як обов'язкове. Ця зупинка є нашою рекомендацією. Якщо ваше серце просить східної казки, а розум не готовий до мандрівок на схід, то найкращим рішенням буде відвідування Гранади. Прогуляйтесь вузькими вуличками арабського кварталу, щоб відчути атмосферу, якою насичене це місто.
Що ти робиш?
Шукаю людину, щоб білети в церкву купити.
Боже, боже, Емілі, це не то, це не та будка.
Ось ця кам'яна споруда – одна з цистерн водопостачання Альбайсіна, або, якщо правильно назвати, Альхіб – мавританський колодязь. Скільки б ми вам не описували, але поки ви не пройдетесь цими вуличками і не ступите на цей оглядовий майданчик, ви не зрозумієте, чому це місце неможливо забути.
Бачиш, дивися, це американський вертольот, Чинук. О, а це наш улюблений ресторанчик. Правда, зараз він чомусь зачинений.
Кількість людей збільшилася, вже дивися, і починають розставляти всякі е, сувеніри продають.
Стихійні ринки. І всі чекають на циганів. Тут дуже гарно цигани співають фламенко, але коли вони будуть, хотілося б також послухати.
Тут ви можете провести хвилину, годину або увесь день, адже у цьому магічному куточку годинники втрачають свою силу.
Отже, нас не було приблизно десять хвилин, кількість людей значно зросла.
В рази.
В рази, так. Що хочу сказати, що ми приїхали сюди дуже рано, що вдалося нам знайти місце, для, де залишити машину, припаркувати, зробити,
Парковка — це дуже важливо, бо інакше треба ходити пішки сюди три, три кілометри вгору.
зробити гарні фото. А, а зараз поприходили люди, які продають свої вироби рукоділля, е, всякі, всякі різні
Всякі марокканські кошельочки, гаманці.
шапочки, ну, браслетики, все, все і різні.
Ага.
Це ідеальне місце для демонстрації та продажу своїх виробів та товарів. Адже тут завжди жваво та велика кількість туристів.
Ще хочеться сказати, що це місце стало більш е, популярнішим після того, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році його відвідав Білл Клінтон. Він сказав, що такого заходу сонця він ще не бачив. Ми, звичайно, захід сонця не бачили, але після цього ми знаємо, що тут дуже красива і романтична обстановка.
Тут кожен день, неважливо, чи вранці, чи вдень, чи сонячно, чи мороз, холодно, чи йде дощ, оглядовий майданчик приймає сотні людей.
Є цигани, буде зараз фламенко, будемо слухати. Ходіть туди.
Прогулянка цією частиною Альбайсіна завжди приємна, а тим більше, якщо ми спробуємо гастрономію Гранади, саму суть міста у найближчих ресторанах та барах. Якщо ви хочете поїсти, насолоджуючись краєвидами, ці ресторани ідеальні, але дорогі. Тому, якщо спуститися вниз по вулиці, вже не з таким панорамним видом, там також бари, ресторани, але ціни набагато доступніші та приємніші. Тут атмосфера чудова, краєвиди вражаючі, але ви платите більше за краєвиди, ніж за їжу. Якщо Гранада і може чимось похвалитись, так це своїми панорамними краєвидами.
Так, а зараз ми знаходимося в такому місці. Це один з наших улюбленіших ресторанчиків в Гранаді. Нам його дуже давно вже порекомендували, ми тут вже другий раз. І в чому тут вся фішка? В тому, що тут можна... На... Ну, це по-любому, але тут можна наїстися просто за смішні гроші.
Отже, замовляємо одну, е, одне пиво чи один е, напиток, напій, і до нього входить такий тапас.
Значить, це одне пиво і до напій. Тапас. В ціну пива входить отакий тапас.
Ну, або гамбургеса одна, або тапас.
Вибір великий.
Вибір дуже великий. Це в нас перша ронда по одному пивку. Зараз візьмемо на друге, також покажемо.
І до другого пива ми тоді вибираємо вже іншу е, тапу, інший або тапа.
Інший тапас. Вибір тапасів просто, просто дуже великий.
Тому що подобається, є і рибні закуски, і м'ясо, шашлик, всяке різне, все на будь-який смак.
Ну, а в кінці ми вам скажемо, скільки це все коштує.
Так, така ціна.
А, до речі, з ось таким видом
У нас Сьєрра Невада.
На гори.
на піко, а якраз мені пальма його заступає, ну нічого.
Не видно? Але ж гори зі снігом видно. Це саме головне.
Гори зі снігом видно. Так.
З приємним краєвидом.
Ну що, приємного апетиту.
Давайте. Дякую. Дякуємо.
Так, друзі, принесли нам другу ронду. Взяли ще по одному пиву, дітям знов.
Так. Ми вже після першої наїлися, я би сказала, але
Так. Тепер нам дали таку зажарку. Бочок, мурсія, чорісо, алітас.
Alitas de pollo crujiente.
Нагадую, це все входить в ціну пива. <laughs>
так.
Значить так, друзяки, ми не розрахували наші сили. Реально чотири тапи — це багато. Катя, ви як?
Я, я вже...
Може ще хоч хтось хтось, ще по кусочку.
На мені зараз штани трусять.
Емі.
Я не можу.
Як ви думаєте, скільки нам це все обійшлося? Чека нам, звичайно, не дали. Ну, що, звичайно, просто не дали. Значить, все це нам обійшлося в двадцять п'ять п'ятдесят.
двадцять п'ять євро.
двадцять п'ять п'ятдесят. Ми ледве зараз будемо вставати і йти. <laughs> Якщо ж зможемо йти.
Отже,
Місце сто процентів до рекомендацій. Називається Де Тапас. Сервесерія Де Тапас.
чому так дешево?
Просто бомба.
Тому що беруть ціну, тільки йде за випивку.
Ціна йде тільки пиво. Оце Гранада. Оце ви розумієте, що ви берете пиво, до пива йде тапас. Тапас. Фух, я вже не більше не можу. <laughs> Ну все, давайте.
Ось таку квартиру ми орендували у місті Гранада. Вітальня дуже красива, все досить затишно, маленька кухня, але нам більшої і не потрібно.
Ну, я би не сказав, що вона маленька.
Кухня з салоном разом, зразу вихід на балкон. Тут одна ванна кімната. Все досить чисто, прибрано, стильно. Ось перша спальня кімната. Це якраз буде для дівчат. Так? Інша. Наша спальня кімната. З красивою такою картиною.
Ага, картина зачетна.
Все тепленьке, чистеньке.
Ну, класно, що скажеш. <laughs>
Отже, а вартість цієї квартири за добу дев'яносто шість євро.
Так, друзі, а ось і наш балкончик зранку. Привіт, Катруся.
Привіт!
Є сніг?
Є, в горах є.
Є. Ага.
А ось і королівський монастир Сан Херонімо, римо-католицький монастир, який знаходиться у Гранаді. Архітектурно він виконаний у стилі Ренесансу і був першим у світі освяченим на честь непорочного зачаття Марії. На землі, яка, як вважають, належала Боабділу, останньому королю Насридів, тисяча п'ятсот четвертого року почалось будівництво першого християнського монастиря у Гранаді, монастиря Сан Херонімо. Таким чином, із каменів із арабської стіни та старих воріт Ельвіри була побудована нова штаб-квартира, яку католицькі монархи обіцяли членам ордену Херонімів, які з тисяча чотириста дев'яносто другого року оселились в іншому храмі, в сусідньому місті Санта-Фе. Але монументальна будівля, що складається з церкви та двох монастирів, залишила для нащадків набагато більше.
Отже, вхідний квиток для студентів чотири п'ятдесят і для дорослого шість євро. А діти до дванадцяти років безкоштовно.
А діти мало. Я це мала казати.
Перший внутрішній дворик монастиря Сан-Херонімо, до якого ведуть двері у доричному стилі, має тридцять шість напівкруглих арок із щитами, емблемами та ініціалами королів-засновників та герб першого архієпископа Гранади та ченця Херонімо Ернандо де Талавера. Цей монастир – це перлина іспанського відродження завдяки роботі видатного архітектора з Бургоса Дієго де Сілої. І це також могила Гонсало Фернандеса де Кордоба, хоробрий великий капітан, який був ключовим у капітуляції мусульман. Він лежить поруч із своєю дружиною під вражаючим маньєристським вівтарем головної каплиці. Відтоді, як монахи оселилися у тисяча п'ятсот двадцять першому році у монастирі Сан-Херонімо, що будувався, минуло майже п'ять століть, протягом яких релігійна споруда зазнала багатьох перипетій. Понад триста років монахи жили в одному з найуспішніших монастирів міста, який навіть розширили, додавши внутрішні дворики та загони, стайні, склади. Але все змінилося у дев'ятнадцятому столітті, коли наполеонівські війська захопили його для використання в якості артилерійських казарм.
Французи розграбували його скарби, осквернили гробницю великого капітана та зруйнували дзвіницю, каміння якої вони використали для будівництва зеленого моста, який зараз з'єднує Пасео де ла Бомба з Авеніда де ла Сервантес через річку Хеніль. Справи для монахів були не найкращими після конфіскації у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, яка перетворила будівлю на казарму, призвела до відходу монашества аж до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли монастир було повернуто ордену Сан-Херонімо. Вважаючись культурним об'єктом, його кілька разів реставрували, відновивши вежу у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Проте збереглися два чудових монастиря, у бічних галереях яких знаходяться келії ченців та кілька каплиць. А монастир на другому поверсі закритий для туристів, оскільки там знаходиться громада монахинь Херонімів. Або так званий монастир імператриці. Ця назва натякає на те, що у цьому місці у тисяча п'ятсот двадцять шостому році Ізабель Португальська, дружина іспанського короля Карла Першого, проживала протягом більшої частини часу, який вона перебувала у Гранаді. Отже, напевне, усіх цікавить, хто ж такий Гонсало Фернандес де Кордоба. Він був одним із тих, хто поховав епоху лицарства на межі п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Він показав, наскільки ефективною може бути ручна вогнепальна зброя і тим самим вивів іспанську армію на новий рівень. Хитрий стратег і відважний воїн, він отримав прізвисько «Великий капітан». З ним він увійшов в історію як творець нової системи командування армією і генерал, який за всю свою кар'єру програв лише одну битву. У монастирі є багато приміщень, включаючи трапезну, місце, де громада бралася, щоб поїсти, і сала профундіс, названа так, тому що це була кімната, де ченці співали псалом. Центральний сад було знову висаджено апельсиновими деревами, як це було у шістнадцятому столітті. Ми це знаємо завдяки хроніці Андреа Навагерро, посла Венеціанської республіки в Іспанії, який відвідав монастир у тисяча п'ятсот двадцять шостому році. А тут у ризниці знаходиться дитятко Ісус битв, образ, який супроводжував великого капітана в його численних перемогах.
Вона каже, що знає, що це, що це за місце таке.
Це тут раніше сповідали.
Стільчик прям, ага.
Тут сідали, а з іншої сторони був священник.
Ага, дійсно, звідси, бачиш. Я би не, не здогадався.
Ну, так.
А з процесійного монастиря можна потрапити до вражаючої церкви, присвяченої непорочному зачаттю. Найголовнішим всередині церкви є великий вівтарний образ головної каплиці, шедевр іспанського відродження та андалузького маньєризму. Зроблена між тисяча п'ятсот сімдесятим і тисяча шістсот п'ятим роками відомими скульпторами, її іконографія покликана піднести військові подвиги та героїзм великого капітана. Біля підніжжя монументального вівтаря по одній з кожного боку стоять моляться статуї Гонсало Фернандеса де Кордоба та його дружини, обидва одягнені так, як хотіли, щоб їх запам'ятали, щоб заслужити вічну славу. Він у обладунках як воїн, і вона покривалася тунікою, як скромна жінка, посвячена Богові. Церква з планом латинського хреста відповідає проектам ордена Херонімів з піднесеним хором біля підніжжя, вівтарем та піднесеними сходами. Церква належить монастирю, який зараз складається з двох монастирів. У відповідь на заступництво після смерті великого капітана відповідальною особою за його посмертне бажання стала його вдова. Вона попросила Карла П'ятого про головну каплицю церкви Сан-Херонімо для сімейного поховання. Прохання було прийнято прихильно імператором і було реалізовано приблизно у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році. Біля підніжжя довгих сходів, які ведуть до головного вівтаря, зберігаються залишки його останків у склепі під мармуровим надгробком, де написано «Кістки Гонсало Фернандеса де Кордоба, який завдяки своїй великій мужності отримав прізвисько Великий капітан, довірено цій могилі, доки вона остаточно не повернеться до вічного світла. Його слава не була похована з ним». Процесійний або головний монастир у готичному стилі був місцем, де ченці проводили більшу частину свого життя. Біля його входу ми бачимо девіз монастиря «Soli Deo Honor et Gloria» – «Єдиному Богу честь і слава», і рік його побудови.
До речі, про розклад.
Літній та зимовий.
А це базиліка – один з найвидатніших барокових храмів Іспанії, відомий своїм багатством орнаментів зі скульптурними та мальовничими творами великої художньої цінності.
Нічого собі, це все з дерева дивись.
Цю церкву почали будувати у тисяча сімсот тридцять сьомому році і завершили у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому. Зовні вона нічим не відрізняється, але інтер'єр справді чудовий, з усією своєю пишнотою. Інтер'єр храму оздоблений деревом, скульптурами святих і великим переважанням позолоти. Цей храм виділяється тим, що є одним із найважливіших пасторальних центрів у місті Гранада, оскільки тут знаходиться гроб Господній засновника святого Іоанна Божого, покровителя Гранади, хворих, медсестер, пожежників, книготворців та покровитель лікарень. Такого пишного та багатого оздоблення не надасть жодний інший храм Андалусії, і якщо у вас буде час, то обов'язково відвідайте базиліку.
Але нам вдалося потрапити туди всередину, оскільки була міса, проходила якраз. І ми подивилися, оглянули всередині.
І ми змогли побачити його всередині.
Це дуже красиво, надзвичайно красиво.
Гранада – це місто на півдні і одне з найдавніших міст Іспанії. Також це колишня столиця Мавританського королівства на території Піренейського півострова, тому спадщину мавританського періоду можна зустріти практично на кожному кроці. А саме місто має особливий східний шарм. Гранада – це душа Андалусії, місто, яке поєднує кілька культур, в якому представлено багату історичну спадщину. Це місто – одне з найстаріших міст. Вже у п'ятому столітті до нашої ери тут розташовувалося фінікійське поселення. Після приходу римлян на Піренеї тут було засновано місто Іліберра, яке було захоплено після падіння Римської імперії, спочатку Візантією, а потім і вестготами. У сімсот одинадцятому році Гранада була захоплена маврами і в цей період називалась на арабський Ільбіра. А у сімсот п'ятдесят шостому році араби заклали нове місто Калат Гарната. Ця назва пізніше трансформувалась у сучасну назву Гранада. У тих місцях, де історія відіграла таку важливу роль на культурному, архітектурному чи гастрономічному рівні, ми пропонуємо відпустити себе та насолодитись усім цим, занурившись у звички та традиції цього міста. Можливо, хтось з вас уже відвідував це красиве місце. Обов'язково діліться своїми враженнями у коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал. А зараз ми наближаємось до катедрального собору. Він вважається найкрасивішою церквою епохи Відродження в Іспанії. Собор був побудований королевою Ізабеллою як пам'ятник перемоги християн над маврами на місці колишньої мечеті. Церкву почали зводити у шістнадцятому столітті в готичному стилі. На фасаді головного входу встановлені статуї католицьких монархів і бронзові статуї апостолів. Оздоблення церкви являє собою чудовий приклад епохи Відродження та Ренесансу.
Тут багато церков всяких різних. Які цікаві меркадо. Таке все в цьому марокканському стилі.
Угу.
Йдемо туди пройдемося. І назад.
Дивися, тут всі такі вулички. В Марокко попали. Глянь, такі вулички.
Це арабський ринок прянощів, традиційний східний ринок у старому місті. До тисяча вісімсот п'ятдесят третього року на цьому місці існував мавританський базар, знищений пожежею. Весь район Аль-Кайсерія – це лабіринт вузьких вуличок, який колись займав ринок шовку і прянощів. Сьогоднішній ринок нагадує оригінальний арабський базар і є улюбленим місцем для покупки сувенірів у Гранаді. А ось це королівська капела. Це дивовижна сорокасемиметрова споруда, яка розташована поруч із катедральним собором. Це доповнення до нього було побудовано у першій половині шістнадцятого століття в пізньоготичному стилі. Тут знаходяться королівські гробниці Ізабели Кастильської і Фердинандо Арагонського. Також тут розташовані саркофаги інших королів та князів. А родзинкою каплиці є ризниця з шедевром Боттічеллі. Це місто залишило про себе великий слід. Сюди обов'язково хочеться повернутись, адже це одне з найкрасивіших міст Іспанії. Неперевершені сліди арабської культури, її архітектура та унікальні куточки роблять Гранаду завжди привабливим місцем для мандрівників. Це досвід, який завжди буде супроводжувати вас у вашій пам'яті, тому що Гранада змушує вас закохатись, і ця любов, яка триватиме все життя. А нам уже пора повертатись. Ми не встигли вам показати усю Гранаду, але це буде привід, щоб обов'язково повернутися сюди. Залишайте свої коментарі, діліться враженнями та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми вас любимо і до побачення!